Цієї ночі Росія запустила по об'єктах критичної інфраструктури та військових об'єктах 8 ракет та 35 шахедів. Сили ППО знищили 2 крилаті ракети та 20 ударних дронів. Уночі росіяни шахедами атакували Одесу. Сили ППО всі дрони знищили. Уламки одного з них потрапили у квартиру багатоповерхівки, спричинили займання. Загинули троє людей. Загалом від падіння уламків постраждало 26 людей, серед яких двоє дітей і вагітна жінка. Вибухова хвиля пошкодила кілька багатоквартирних будинків навколо. Від ранку 10 червня до 14 години російські військові 12 разів масово обстрілювали центральну частину Авдіївки. Постраждалих, на щастя, немає. У місті досі лишаються 1730 жителів. Російська армія обстріляла корабельний район Херсона, поранила двох чоловіків. Це волонтери, які надавали допомогу людям, котрі постраждали від підтоплення. У зоні підтоплення на Херсонщині опинилося близько 600 квадратних кілометрів території. У Херсоні спостерігається місцями невелике зниження рівня води. Нині він складає 5,4 метри. Разом з цим вже є велика кількість населених пунктів, що підтоплені. Нижче по Дніпру, по руслу річки Інгулець відбувається підняття рівнів води. Досі було відомо, що у воді 47 населених пунктів, у тому числі і 14 на тимчасово окупованій території. У Миколаївській області підтоплено 31 населений пункт. На Дніпропетровщині відсутнє водопостачання у понад 89 тисяч абонентів. МВС повідомило, що станом на обід 10 червня у Херсонській області нарахували 27 зниклих безвісти після підриву росіянами Каховської ГЕС. На жаль, загинуло четверо людей. На Одещині прикордонники фіксують наслідки російського екоциду. За їхніми словами, море перетворюється на сміттєзвалище та кладовище тварин. За даними прикордонників, у морі плавають будинки, меблі, побутова техніка, автомобілі. Також починається мор риби. Після підриву росіянами Каховської ГЕС і затопленої Херсонщини до Одеси приплив вцілілий собака. Пес врятувався від води, сидячи на дошках, які прибило до берега разом зі сміттям. Тварину на імпровізованому плоту помітили місцеві жителі і віддали до ветклініки на лікування.